Цей вірш називається «Цінність любові». Ми всі в любові лиш і з любов'ю, як люди світлі й гідні є, хто духом всім, і серцем, і кров'ю бере в собі сам, і Бог дає таким все більше і більше і більше, хто не бере, в тих і забере. В тьмі й без любові жить найгірше, хто з нею і в ній, той в ній помре. То що ж тоді в нас є цінніше, ніж та любов, що й в Бога є? Для нас цінніше щось чи більше нема й не може бути. І дає нам все і всім любов, і безсмертя в нас може бути лиш з нею в ній, в життях всіх наших, в круговерті ми день і ніч, в ній з кращих мрій, в самих собі ж, те все й знаходим, в думках і в почуттях, і в ділах, в яких з любов'ю ми ж підходим, хто йде в ній з нею в всіх трудах. Не може бути ціни й немає в нас для любові з Богом в ній. Бог сам про космос і світ весь дбає, і матір світу з ним. До дій, до будь-яких лише з любов'ю, до людства в ній, до нас усіх, від неї, Бога, духом і кров'ю, безцінній цінності успіх, ми з вченням Шамбали в дорогу. Хто в нім з любов'ю, й воно ж в ній все дасть, що Бог вклав в агні йогу, для кращих в нас думок всіх і дій. І справа всім і вся лиш за нами. Безцінній цінності любов прийде до нас всіх лиш з трудами, яких з якими дух наш і кров. Ми для любові і в любові не пошкодуємо нас ні в чим, щоб з нею і в ній в житті нам новім, під новим небом жити всім. Тим, хто йшов з Богом і з любов'ю, до всіх і всього, і всьому, всім без пітьми нам, в житті новім жить пощастить, хто знищить тьму самих собі і самим собою, лиш тим і в тих живе любов. Хто в всіх життях йшов з боротьбою, любов війшла в них в плоть і в кров, Лиш з нею і в ній нам будь собою. Людьми ми є, як і в нас любов наша в серцях. З собою в бої зростає і зріє. Знов нас і знов. І тут, і там. В життях всіх. В бої. Собі й собою. За любов. Найвища цінність. В ній собою. Бути і зростати. Знов і знов.